Всім привіт, друзі, з вами я, Lesha Play. Сьогодні продовжуємо грати ігру Swamp Attack. В попередній серії я зупинився на чотирнадцятому уровні сьомого епізоду. Так, ну що ж, давайте, чотирнадцятий уровень, на п'ятнадцятому у нас появляється Рембо з новим своїм щитом, броньою. Так, давайте подивимося, чи я готовий до уровня. Звісно ж, готовий. Ну що ж, вперед, погнали проходити. Ми вже скоро пройдемо сьомий епізод. Ну, в- точно не в цій серії, але в наступній серії точно пройдемо. Так, давайте. Як уровень називається? Пугаючі монстри. Так, в попередній серії, як ми пам'ятаємо, у нас появились робомашини, вони тепер допомагають монстрам злитись і ускоряти, і навіть лічити. І це дуже погано. Тепер буде набагато тяжкіше їх вбивати. І, вон- і їм, мабуть, буде на- легше чуть-чуть мене вбивати. Вот оцей, то, що лічить. І так що його зразу треба вбивати. А, і ще появилась машина, та, яка нас всасує все, типу що нічого не кинеш. Ну, кроме кислотного дождика. А так все будеш кидати, він просто все всосе. Да. Так, от цей робот. Ну, бачите, що він трохи не вовремя появився. Монстрів немає, а тут вже цей доктор появився. Трохи не, невчасно, да. Так, я вже жду, жду не жду, по- жду не дождусь, коли ми вже будемо проходити цього боса, тому що все-таки він інтересний. Він мені подобається. І він навіть трохи тяжкуватий, але не в моєму випадку, я сильний. Так, ладно, я поки що цю доктора цього доб'ю. Все, є, добили. Наверно, все-таки мені прийдеться дивитися рекламки, бо зараз хочу чуть-чуть бабло підтягнути. Так, дивіться, во-во, пошло, пошло, пошло. Значить, треба таку от. І. І цього доктора. Так оцю машину треба злу забрати і оцю всасалку. Зовсім не подобається. Є, все, мінус. Так. Оцих світлячків лучше до себе не підпускати. Не підпускати. Так. Так, це, це ж зараз буде кінець. Блін, бабулю вже мою схавали. Блін, сусід Вася. А, да, в попередній серії вроді ж у нас Вася появився. А, ні, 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 то вже ще раніше появився. Хоча сусід Вася це. Це хороша, це хороша тема. Вася ж вроді його, да? Ну, коротше, це хороша тема. Помагає як може. Ну блін, ну його тільки зараз з'їдять. Не надо, Вася, живи. Все, засейвив свого братка. І нормально. Що, є? Дві тисячі. Ну, ну треба дивитися рекламу. У мене реклами немає. Все, друзі, сьогодні без, сьогодні без реклам. У мене хоча інтернет є, але сьогодні щось видно без, без реклам. Ладно. Сьогодні без реклам, так без реклам. Косморужжя прикуплюємо. Далі. п'ятнадцятий рівень. У нас появляється такий чудик. Ну, ну ми його знаємо, він в четвертому епізоді у нас появляється. Іспитання машинами. Ну, давай зараз подивимося на, на твої іспитання.
Знищимо. Так, зразу, блін, о, це погано. Ну блін, ну то не чесно, ну чого давати ще й таких сильних, з- в началі, коли в мене нічого немає, таких сильних е, врагів, та ще й е, доктора додавати. Блін, ну це трохи неправильно. Так, зразу Рембо, воно без е, шлема появляється. О, зараз вже з шлемом. Так, дали щось. Значить так. Треба цього Рембо зараз атакувати його. Все, далі я його двостволкою доб'ю. Так, є, все, добили. Встиг ще стрельнути все-таки, ну ладно. Так, вон до бачу, повзеть, повзеть. О. Комарі. Є, молодець тетя Клава, знищила його броню цього Рембо. Такого давайте. Так, отакого от. Да, зробимо все-таки отак от надо. Холодильник є, холодильник, ладно, я- я- якщо що, холодильник мене врятує, все спасе мене, добре. Так, добиваємо цього. Так, вже половину уровня ми пройшли, добре. Молодець, тетя Клава. Блін, вона роботів б'є дерев'яною палицею. Веслом. Ну, лучше хоч так, ніж руками, правда? <clears throat> Ой-ой. Блін, цей робот появився. Треба зразу, зразу його мінуснути. Блін, ну ще один він появився. Значить так і так от ко, е, батарею і дождик кинемо. Хороша артилерія, наверно. Ну да, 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 воно якось хорошо, дивіться, як хорошо всіх жарить і всіх замедляє. Блін, жалко, що ж сусід Вася ще не може стріляти по ен ел о. Зараз б збивав би мені якісь подарунки. Було б чудово. Так, все, пройшли? А, ні, ні, ще от залишився ще один. Все, далі вроді все. Да? Да, є, все. Пройшли ми п'ятнадцятий уровень в цьому епізоду. Пішли далі. Так, шістнадцятий уровень. О, я знаю, що тут. Тут буде кое-що класне. Тут буде дещо круте. І то, що я, напевно, скоріш за все візьму. Замість, замість знака стоп. Зараз дізнаємося, що це у нас. Так, у яку називається Потрясаючі монстри. Ну, блін, ну то, що вони зроблені, типа, да, мені нравиться, як вони зроблені. Ну то, що вони хочуть з'їсти мій дом, то вони не, не потрясаючі. Ну, типа, блін, в смысле бути потрясаючим монстром, який вбиває твій дом. Да? Тетя Клава і сусід Вася. Так, кидаємо батарейку, бачу, що тут дуже сильно толпою напали. Блін, тетя Клава вже лівнула. Ну що, сусід Вася, залишилось тільки ми двоє.
Да. Ну нічого, ми, ми справимося і двоє. Головне не терятись. Що доб'єш? Ну блін, ну він, він то хоч стріляє, но у нього урон малий. Чого йому не можу дати двохстволку, зараз би всіх тут тако розно- розносив би. Або чого він двостволку собі не купив? Нащо йому дробаш? Блін, ну мало, мало наносить. Я тільки що подивився. Так, отак зробимо. М, Кислотний дождик, я думаю, кинуть. Не, не, кислотний дождь не надо. В принципі, бачите, з батарейкою тут зараз хорошо. М, Ну, арбалета тоже надо. Ну, не-не, без арбалета поки що. Так, ну зараз, бачите, все, все толпою, тільки крокодильчики йдуть. Ну, нормально. Дивіться, яка батарейка така сильна, дивіться, ну, одна батарейка таким, з такою броньою саму сильною на даний момент, яка зараз на монстрах є. Майже половину, ну, типу, більше, ой, більше половини знімає. Блін, це круто. Это весело. Так, зразу. Зразу оцю, оцю машину надо мінусувати. І кидати зразу батарейку. О, хорошо. Мультиубийство вроде було, чи там що там. Так. Що там? Так, зараз я знову зараз батарейку викру... Да, да. Використаю батарейку. Пускай буде. І зразу я, я краще оту машину знищу. Щоб не злила монстрів. Не треба їх злити. М, І ще давайте, наверно. Ну да, давайте ще раз кинемо батарейку, а що там вже? У мене ще бабло є, в принципі, я можу потім прикуплю батарейку. То нормально, да. Всього є, шістнадцятий рівень пройдений, дивіться, мені навіть ні разу не, не, не нанесли урона. Це хорошо. Так, у нас появляється улей. Улей, в ньому полно злобных пчел, кидайся їм в монстров. О, от, оця штука класна. Це дуже круто. Ну, мені, ну, чисто мені нравится. Так, п'ять тисяч ми заробили. Хорошо. Так, тут нічого. Да, да. Так, не, не, батарейка мені по-любому надо два, два, тако десять. І замість знака стопу беремо улей. Я даже його прокачаю. І то два рази прокачаю. Він, звісно, дорогий. п'ять штук нормально. Короче, це прикольна штучка. Нормально. Хаває монстрів. Так, сімнадцятий уровень. Давайте я зараз вам покажу, що це таке. Под напряжением. Угу. Так, знизу до командуси. Без броні, і це хорошо.
Так, машину треба знищити. Ну блін, що то? Ну я можу, звісно, зараз скинути цю от тебе улій, но. Ну, типа, якось на комарів воно мені здається якось типа не дуже діє. Чи нормально? Я не знаю, ну мені кажется, на комарів слабувато. Чуть-чуть. На. На тобі. <clears throat> Так. Ну, давайте вже, наверное, на вісімнадцятому рівні, бо бачите, тут одні комарі будуть, то давайте я вам улій продемонструю вже на вісімнадцятому уровні. Так, Кузенрой? Не спи. Так. Ой-ой-ой, так, так, давайте тако притормозимо чуть-чуть, зупинимося. А то я чуть-чуть не хочу програвати. Зовсім не хочеться. Я ще ні разу не програвав. І це даже моя, наверно, даже моя ціль, щоб не програти в цій грі ні разу. Я постараюсь, дуже постараюсь, щоб не програти. А, блін, там що командос. Два командоса. Так, ну ладно. Отако будемо грати. Все, є мінус. Прийшли ми знов цей уровень теж. Так, що? Ну, в принципі, нічого, давайте зразу вже вісімнадцятий уровень. Так, парк машин. О, це от піранії. Давно я їх не бачив. Коли вони останній раз у нас були? В шостому епізоді, десь в першому уровні, я помню. Пам'ятаю. Так, ну що ж, давайте кидаємо це от улій. Оба. І воно просто хаває. Ну тільки, ну ті роботів воно погано хаває, а от. Ну що ти роботів тільки їсиш, дурацькі бджіли? Ну, короче, вони хавають. Ну, короче, бачите, воно, бачите, вони хавають, але. Блін. Що то якось погано похавали. Ні, ну коротше, ну коли, ну коли їх типу багато, десь тако дві штуки кинути, то вони класні. Помагають. Давайте ще раз тако. Хоп. Бачите, вони намагаються, намагаються хавати їх, бачите, хавають. Бачите? От. Таке, що точки чорні, але вони дуже швидко, типа, тікають. Ну, блін, зробили би хоч більше. Ну, типа, довше. Так. Зупиняємо це все діло. Угу. Е...
Ну, зараз і треба пропелер, скоріше все, треба знищити. Да. Блін, ну подивіться, <laughs> як мало нам наносить. Сосед Вася. Я ж його прокачав вроді, десь два рази вроді прокачував в тій серії, я вже не пам'ятаю. Ну десь так, да. Десь отаку от. Так, кидаємо батарейку. Парк машин. Ну да, тут машини будуть, але щось цієї всосалки немає. Щось тільки тут тільки доктор і це що прискорює. Ну, що то от такі от діла, да. На. А, це вже все, це вже кінець уровня. Це зараз, зараз вже буде це от. Остання волна буде. Ну, далі, я думаю, я попробую вже. Ну так. Без нічого не тратити. А, ні, тут машина буде. Попробуй ще нічого не тратити. Ну ладно, у мене, в принципі, жизнів багато. Ладно, я понял. Тут нічого не получится, нічого не тратити. Блін, сосед Вася даже вже откинулся. Так. Отак от. Да, я думав, справлюся, але бачите, що там накидали монстрів і не справився чуть-чуть. Так. Ну, в принципі, ще все хватає, да, давайте. дев'ятнадцятий рівень. На двадцятому у нас появляється аж тільки там бобер. Зловіща мікросхема. Так. По тебе і тебе. Саме, саме головне треба. Це от. Саме головне треба, блін, це от. Знищити, а далі вже можна нормально. Так і давайте ще оце от. Воно не потрібно. Так. Лалітку з Android. Зараз знову не, да? Значить, давайте от спочатку оце от, потім тебе. І тебе. Все, нормально. Дальше не пойдет. Ой, я ж зараз можу улій використати, але не зараз. Блін, бабуля, ну чого ти вже знову вмирати хочеш? Ну чому так? Так, ладно, хай сусід Вася добиває цю штуку, а я поки що перезаряжусь. Так. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні, вас я не прийму додому.
Вас додому точно не прийму. Мені піджареного не треба. Блін, бабуль, бабуля вже все лівнула. Понятно. Бабуля вже все, не хоче участвувати, участвувати в цьому двіжу. Все на мене, все на нас, дядя Вася. Сосед Вася. <clears throat> Так, стріляємо тебе. Потом. Потом. Блін, стільки світлячків, на що ви мені накидали їх? Мені і без них хорошо. Ну, есть. Не взірвався. Я, я думав, що все-таки зірветься. Так, ну тем временем ми все-таки пройдемо цей уровень, да. Вроде він нормальний був. Ну, нормальний, тому що в мене є, типа, що чим відбиватися. Був би я бомжом, нічим не було би, то було би непросто. Блін, там два крокодила, я думав, там один. Значить, два, два, давайте з крокодилом почнемо, закінчимо. Ладно, сосед Вася вже справиться. Тепер ще цих вот надо. Все? Да. Ну, нормально, нормально, хорошо йдемо. Так. А скільки я там у- у- прокачав цього сосед- сусіда Васю? Три, три рази вже, ну, ну, третій рівень нього. Так, там зараз двадцятий уровень, і аж тільки зараз у нас появляється бобер з цим шлемом. Хоча він у нас появився ще десь в четвертому уровні чи якому. Чудовище із болот. Так, це вже останній уровень і будемо закінчувати відео. Це вже двадцята серія Swamp Attack. Да? Ігра що то затягнулась на довго серії. двадцята серія. І ще залишилось, ну, можна можна рахувати два епізоди. То це ще десь буде мінімум з десяти або з семи серій. То Swamp Attack затягнулась надовго. Так, от і бобри. Чи, чи то бобрів не було тоді, чи вони зараз тільки появилися, я щось вже теж не пам'ятаю. О-о-о, ну бабуля. Не надо умирать. Ну блін, мені жалко, вона постійно сама перша вилітає. Ну їх можна поміняти місцями, цю бабулю з сусідом, ну ні. Пускай бабуля приймає на себе великий удар. А сусід Вася це буде підтримка моя велика. А тетя, тетя Клава, бабуля, просто так, мішень для монстрів. Так. А, блін, я забув, що в мене НЛО. Я такий думаю, а чому мене чотири арбалета я ж не тратив? А те, потім, я ж, бачите, в моменті забув, що. Я так, давайте улій. На улій вам. О, бачите, ну в принципі воно непогано, дивіться, жарить цей улій. Ну, ну якщо там ще з кимось їх, ну, ну десь дві штуки улій кинути або три, то це просто імба. Воно, воно прям хорошо. Так. Блін, а що то у вас, мені кажется, вас багато, не?
Можна чуть-чуть і поменше. Все, отак, отак нормально, доб'ємо. Улі. Так. Там ще, кстати, ну, ви, ви знаєте, е, забрали в цій грі мультиплеєр і щось не додають, назад не вертають. А чого я- забрали, звісно, я не в курсі, я не знаю. Але чогось забрали. Опа, бобер бос іде. Я й забув, що він тут буде. Ну що ж, давайте тако, хоп-хоп, і тако на- накидаємо йому. Ой, що це, наче, наче отако зробимо йому діло. Значить, отако йому зробимо. Все, нема бобра. Немає бобра. Вот, бачите, яка класна артилерія. Два кислотного дождика і улій, все, і дивіться, вже нема толпи боб- бобрів, навіть того самого боса. Все, ми пройшли рівень. Прикольний рівень, мені нравится. Жалко, звісно, реклами немає, я би надивився, но. Ну вже ладно. тридцять сім секунд. Ну давайте ще може тридцять сім, ще двадцять перший рівень виграємо і вже це будемо закінчувати. Да. Три... Чи. Чи може. Чи може давайте вже в наступній серії якраз пройдемо сьомий епізод, якраз чотири уровні виграємо. Хм. Ну давайте, наверное, вже таки вже не будемо. Давайте, може, якраз оце от батарейку. Ну, в бистру місію зіграємо. Во, бачите, немає мультиплеєра, бачите, типа бистра місія, питання і мультиплеєр там має бути, але там немає. Давайте ще бистру, бистру місію зіграємо і все. Будемо закінчувати. Тако баблішко піднімемо. Е, бистра місія, там будуть любі рандомні монстри, це все. Кстати, гризуни, ці криси, я їх давно не бачив. Куди вони поділись? Щось на сьомому епізоді їх зовсім немає. Блін, я навіть про них і забув. Так, ні-ні, не надо. Серйозно, я навіть щось і про них забув. Давайте тако поставимо. Е, в бистрій місії не може бути там тьоті Клави, там ще по допомоги в нас. І може бути тільки три предмети любих щось. Щось там може тільки три бути любе. Опа. Блін, лучше, блін, щось друге, блін, дали. Нате, горіть. Ну це легенький уровень, там щось. Ну, там не так багато дають е, бабла, но також, щоб чуть підзаробити. Ну, типа, якщо уровень не можеш пройти, це набагато легший уровень. Ну як легший? Тут є такі. Ну тут, ну, тут, тут легко програти ці бистрі місії, тому що, типу, тобі можуть дати дуже дурний рандом, а монстрів може бути дуже багато або дуже тяжкі, то.
Ну, це треба рахува- відраховувати на рандом. Надіятися на рандом. Ну от, бачите, тисяча шістсот вісімдесят одну монету получив. Але в принципі це нормально. Це хорошо. Так, давайте при, прикупимося, також, що я був готовий зразу на двадцять перший рівень. Ну, таку одну цю от. Е, і батарейку. Все, нормально. Ну що ж, друзі, отаке у нас відео вийшло. Я буду закінчувати. В наступній серії ми вже по-любому пройдемо вже сьомий епізод. Вот він, дивіться, епізод вісім. Тут же цей професор вже пожимає руку цьому фіолетовому монстру, який появився у нас на, на четвертому епізоді. І вот цей бос. Це здорова машина. Ми вже в наступній серії подивимося, на що вона способна. Ну а на цьому буду закінчити. Якщо вам понравилось відео, то ставте лайки. Ну а з вами був я, Lesha Play, і всім пока.